Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, весна прийшла потихеньку, вже фактично середина березня. Погода знову ж таки вносить різні свої корективи. Таким чином, що то тепло, то холодно, то сніг, то ну, у нас таке дощик і був, але в принципі ну, непогано. Як сказати, щоб це і дощ, це важко сказати, але вже травичка, знаєте, от воно, аби зараз тільки сонечко блиснуло, зразу б щас би все позеленіло, було б дуже-дуже гарно. Але нічого страшного, всьому свій час. Так, по польових роботах волога в нас закрита, кукуруза привезена, посівний матеріал. В принципі, ну, саме основне таке зроблено. Це по, як би мовити, по цьому. Кукуруза трошки в полі стоїть, ну, достоє своє вже висохне, перед цим їздили, міряли, але опять щас така сирость пішла, що там і колії не наробить. Прийде час змолотиться, посіємось. То все єрунда. По будівництву осталося прокрасити профтрубу на прогони, ту, що ми купили. Ну, прокрасить, не, вона піде в нас не тільки на прогони, вона фактично <clears throat> дана профтруба піде на бокову обрешотку, ну, повністю будемо таким чином робити. Е, відповідно, почнеться будівництво, відповідно, будуть відео, як ми все це діло планували, як ми це, це діло е, хотіли зробити, чи хочемо побудувати, зробити. Що воно виходить, воно виходить, ну, фактично, з минулого року я почав на нього все це діло стягувати. Фактично, плюс-мінус все є. Осталось уже по факту, вирішили з хлопцями, по факту листи на кришу вже, коли все обвариться, прокраситься, буде готово для вкриття, ми вже по факту закажемо. Тому що, ну, якщо є можливість, там виходить десь, ну, щоб лишнє не одрізати і не, не витрачати, тому що листи будуть більше, ніж шість метрів. Да? Щоб одним листом так класти, і буде, я думаю, нормально. Так, це сказав, в принципі, що часто питали в мене колись у відео, скільки свиноматки працюють. Зараз вам пізніше покажу нашу свиноматку, яка вже, як би мовити, ну, відпрацювала своє, ми їй давали шанс. Ну як шанс? Вона, ми від неї відлучили, в принципі, поросят непогано. Мамка вона непогана, але оце останній опорос мені він зовсім не сподобався. Він мені не сподобався, тому що фактично в кінці вона їх вже почала кормити стоячи, вона вже не лягала. Е- Із там велика, ну, ну я скажу, це велика кількість. Там вибраковка була, вони фактично сразу відійшли. Тоді деяких багатьох вона подавила. Першу добу вона взагалі пасивність до свиней проявляла. Ну, не годиться. Тому ми таку свинку вибраковуємо і ми з нею, відповідно, прощаємося. От така ситуація. Так, що у нас, в принципі? Поїхали. А, дивіться, ще скажу, покажу вам цю свинку і поговоримо по ціні на живу вагу. Що у вас по регіонах, тому що, ну, така ситуація неординарна. Е, відповідно, е, ну, в принципі, як і ціна на м'ясо і сало по регіонах, вона різна. Вона в одному регіоні така, в нас така, наприклад. Да? Відповідно ж, і ситуація цікава. Тому дивимося, працюємо далі. Так, дивіться, друзі, повирізали ми вже свиней з цієї, цього виводка. Це наша старушка була покрита кантором. І от такі непогані свині. Це вони народжені, зараз я вам скажу, коли. десятого, ні, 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 четвертого нуль восьмого, це дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, перший, другий, третій. Ну, їм фактично там, оце вже до восьми місяців буде в квітні. Зараз їм сім місяців, там і скільки сто днів. В принципі, вага непогана. По наборові, по затратній частині на них непогані свині. Виход по м'ясові дуже шикарний. Цю спермодозу я брав у Жені в мильцях Кантора. Хто наші, як то кажуть, місцеві, той знає. Щас зайти ще, я не пойму, щось ця свинка мені. Вона і крутиться, вона така і дрібненька, але прийшла в охоту. Подивимося зараз. Чи, ну, на її петля дуже така набухша. Дивіться. Зараз попробую зловити, дивіться, бачите? Чи стоятиме, чи ні. Але вона не стоїть. Ой, вибачайте за... Ні. Стоять не стоїть. Прийшла в охоту. Тікає Вася, ось дивіться, який. Але він не самий більший. Самих більших ми вже порізали пару тижнів назад. Цей на фоні оцих, да, він дивиться так собі непогано. Звісно ж, як завжди, якийсь більший, якийсь менший, нічого тут страшного немає. Так само і тут свині, дивіться. Якесь більше, якесь менше. Даже наш і цей підтягнувся трохи, ось дивіться, вони його і б'ють, звісно. Це той, помните, що самий маленький був. Але він уже і витягнувся трішки. Понятно, що він не, не такий, як він сидить. Голову підняв. Да, да, ти.
Ну а що, дивіться, по живій вазі. Жива вага у нас уже зараз шістдесят гривень. Це те, що я чув, реально, те, що беруть. Е, знову ж таки, оця розмова, що свиней куча, свиней валом. шістдесят гривень. Більше вам ніхто не дасть. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка у вас ситуація з живою вагою, що у вас дають за це все діло, за це все, за цю всю нашу працю. Багато це чи мало, ну не знаю я. Як на мене особисто, то шістдесят гривень це ні о чому. Це зовсім ні про що. Ну, малувато, чесно кажучи. Якщо... Але, знаєте, ну все в порівнянні. Колись зерно було по вісім, а жива вага по сорок, і то працювали. То зараз, тим паче, будемо працювати. Ну, потрібно, знову ж таки, я повторююсь, потрібно думати, де зекономити, де, на чому. Паутину зловив, треба поганяти. <clears throat> Як заробити, а не просто, та все, все невигідно, все, все, все пропало. Да? Але інколи, ну, такі думки є, тому що, ну, якщо взяти посчитати, купити мале порося та вигодувати, та те все, третє, десяте, то якщо здати його по шістдесят гривень, і що там тобі заробітку того? Ну, навоз останеться, огород удобрити. Хоч картопля вроде, да, називається. Ну, це така справа. Ось наша свинка. Вона вже відпрацювала, в неї, по-моєму, чи шість, чи сім опоросів. Нема в мене звички записувати їх десь у зошит, скільки вона. Раз, мене, я прозначаю просто, коли вона народилась, коли покрита, коли контрольна перевірка стосовно покриття, та й все. Але, ну, вона вже реально стара. Стара, ні, можливо, в принципі, її ще б і можна було залишати. Але ж кажу, оцей останній опорос, ну, я відлучив від неї дев'ять поросят. Е, і тут, ну, фактично вісім гарних, одненьке там не дуже. Я ось е, зараз вам покажу їх, її малих. Картопелька наша стоїть, ще кума прислала два, два ящичка ранньої якоїсь там суперової. І ті два ящичка я своєї достав, ось скоро вже будемо садити. Ось дивіться, як наш, моя вже проросла. Опа, дивіться. Так. Ось дивіться, це виводок, що ми забрали від нашої старушки. Всі нормальні. Ну, я ж знову ж кажу, я ж дав-, давно говорив, що е, свиноматка хай приводять, але всі, щоб були рівненькі. От вона привела б вісім штук, хай би їх би викормили, так вони були б вже б, о, ось бачите. А є он такий одненький. Ну, нічого страшного, підтягнемо його.
Це я її теж кантором покривав. Сподобалась мені ця порода кантор. У них там виход м'яса просто сумасшедший по порівнянні з салом. Сало зараз не особо, ну як беруть, ну не так, щоб аж так його прямо аж його розривали. Тому ми більш на м'ясо працюємо зараз. Так, перейдемо все ж таки до нашої старушки, дивіться. Ну, в мене не, як сказати, щоб от потрібно стільки то конкретно опоросів працювати, ні. Але от так як вона останній опорос себе показала не дуже, і плюс вона вже, ну, велика вона, реально, вона вже дуже здорова. Я її сьогодні поміряв, в неї довжина метр сімдесят п'ять, а обхват, е, обхват сто сорок п'ять. То, ну, чесно кажучи, вже машина, дивіться, яка. Вона вже і велика, їй не, незручно, і... Ну, подивимося. Ну, більше всього, що, звісно, більше всього, що я її заріжу, піде вона на переробку. Це, ну, десь відсотків дев'яносто дев'ять. Я, в принципі, і останній опороса там літній говорив, що вона піде на м'ясо. Але, ну, ну, дав їй шанс, як би мовити. Ну, подивимося. Але зараз не хочу. Піде на м'ясо та і все. От така старушка. Е, знову ж таки, прив'язуватися до свиноматок знову ж таки не можна. Чому не можна? Тому що їх там і називають іменами якимись. Та ну це навіщо прив'язуватися? Вона тоді, ну все може бути, ви ж пойміть. Опорос — це така штука, яка може закінчитися як і тим, що ви приймете його і буде велика якась там кількість певна поросят, так само ви її можете і дорізати. І, наприклад, якщо таку тушу оставить на опорос, коли літо буде жара, то буде важко. Можна було б зараз покрити, але вже ні, це вона знову літом наводитиме, не хочу. Це дуже важко. Тому, ну, знову ж таки, кожен приймає рішення самостійно, скільки, як йому робить. Також дивіться, якщо її здавати живою вагою, ну, рублі, гривень може сорок п'ять п'ятдесят і хтось і дасть, але я сумніваюся. Тому ми її самі заріжемо, тут ошийок ми собі заберемо, а може й закоптимо. Ребра там, оте все переробимо по максимуму. От такі справи. Тому, як, як би мовити, підсумуємо наше відео. Підсумовуємо відео. Жива вага у нашому регіоні шістдесят гривень, на свиноматок сорок п'ять п'ятдесят, інколи я чую і по тридцять вже можуть свиноматок забирати. Ну, це все знаєте, як то кажуть.
Ой, так, по поводу свиноматок, знову ж таки, пороситься, відлучаєте нормальну кількість, подобається вам все це діло. Ви її тримаєте хоч і десять опоросів. Якщо ви бачите, що вона починає приводити менше, е, погано корми, погано е, свині при відлучці, ви з нею прощайтесь та й все. І моя порада, не називайте їх якимись іменами. Свиноматка та й все. Не, не потрібно це, ну, ну це моя особиста думка. Ну такі справи. Добре, друзі, всім всього найкраще, працюємо далі.